Hyundai Kona 22 року. Автомобільчик тільки приїхав, дивіться, в класному стані. Це рестайлінговий автомобіль з новим бампером, 39 кВт, запасом ходу 300-350 км. Гарна комплектація, максимально збережений стан, рідна фарба, безключовий доступ, складаються дзеркала, шкіряне кермо, великий екранчик, клімат, електроручничок, камера заднього виду, парктроніки, багато різних корисних датчиків, підрулює, бачить полосу, датчик знаків, датчик полоси. Тому, кого цікавлять такі автомобілі, наш номер телефону 096 007 9167, vashcar.com.ua, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. Внизу під відео є ці всі посилання. Переходьте, вибирайте зручний для вас канал. Також на сайті ми це все дублюємо. Вибирайте також, там можете зручний для вас канал. Також на сайті в нас є детальні фотографії цього автомобіля по фарбі, по стану, загальний опис по комплектації. Тому переходьте, дивіться все детально. А далі я вам покажу по фарбі, по склу, по стану, як виглядає цей автомобіль ззовні, всередині. Дивіться, це 39 кВт, повних 42 кВт. Запас ходу по трасі я перевіряв особисто. 300 км можна проїхати на такому автомобілі швидкістю 90-100 км з кліматом. По місту це більше буде навіть, до 350 можна проїхати. Всі знають, що є рекуперація. З рекуперацією автомобіль сам заряджається і тому можна більше проїхати. Багатьох досить дивує, хто після дизельного або бензинового автомобілю, що в місті витрата менша, але факт є факт, тому що він сам заряджається, коли ви гальмуєте. Дивіться, як виглядає цей автомобільчик. Колір дуже класний, гарний, сучасний автомобіль. По гумі в нас спереду всесезонка, диски без зносу, як завжди. Гальмує рекуперацію, тому обслуговувати це зовсім не потрібно. Позаду також без зносу, гума літня. В Європі досить часто так, що передня вісь і задня вісь можуть відлічатися, але це нормально, питань ніяких немає, так можна їздити. Головне, щоб по одній осі були однакові колеса. Отак от виглядає автомобільчик. По експлуатації і обслуговуванню тут зовсім мінімально, що потрібно робити, це масло в редукторі раз в 30 там, чи 60 тисяч, антифриз так само, і тормозна рідина також. Ну, там кожних 10-15 тисяч можна замінювати фільтр салону, в принципі, більше нічого робити не потрібно. Дивіться, от натиснули клавішу, склалися дзеркала, досить комфортно. Відійшли, підійшли до автомобіля.
Натиснули, дзеркала відкрились, відкрився автомобіль, досить зручно, ключ не потрібно виймати. Дивіться, як по салончику взагалі новий автомобіль, все максимально охайно, збережено. Мінімальний пробіг, все відповідає по карті. Давайте відразу ще покажу вам, до речі, по зарядкам. По зарядкам у нас є Type 2, звичайна зарядочка, і CCS 2. Швидкісна, там можна зарядити до 80 кВт за годину. Повністю автомобіль ви зарядите досить швидко. Там скажу, що до 80-90% він заряджається швидко, а потім швидкість падає для того, щоб зберегти акумулятор. Тому все класно, SOH батарейка 100%. Різні налаштування дзеркал. Також вимикаються парктроніки, багато різних налаштувань, нова приборочка вже. Зараз вімкнемо, покажу вам екранчик. Дивіться, як по салончику все чистенько, все охайно доглянуто, максимально гарно виглядає. Зручне керування. Багато хто думає, що це незрозуміло, важко. Скажу, що це саме найлегший спосіб використання коробкою передач. Електроручничок, автохолд. Дивіться, яка нова панелька. Гарно виглядає. Є різні налаштування, можна змінювати по виду. Тому, кого цікавлять такі автомобілі, тут екранчик. До речі, CarPlay, Android Auto працює безпровідно. Підключили телефон і не потрібно навіть провід ніякий підключати. Але можна і через провід також заряджати. Клімат, ну і також різних багато налаштувань, які вам потрібно. Також у нас є задня камера, парктроніки задні, показує виворіт, досить зручно користуватися в місті. До речі, для міста цей автомобіль дуже комфортний, тому що він недовгий, звіси з колес невеликі, гарні вивороти. От бачите, звіси невеликі і досить комфортно це робити. Так, зараз покажу вам ще по тій стороні відразу, як виглядає автомобіль. Так, тут також у нас все максимально охайно, збережено. З усіх сторін все максимально охайно експлуатувалося. Так, і у нас ще з цієї сторони також є, до речі, підлокітник. Так, і ще відразу тоді покажу багажник. Так, по багажнику у нас все максимально, дивіться, як охайно. Чистенько, видно, що користувалося мінімально. Це для крючечків. Сітку натягувати. Також у нас ніжка збоку для пакета.
Органайзер, все є, всі зарядки. Зарядка лежить в гаражі інша від домашньої розетки, тому все є. Також можна скласти заднє сидіння. Зараз вам покажу, як виглядає це. Все дуже легко робиться. Рівна підлога. Отак от виглядає. Цю поличку можна зняти. Величезний об'єм. Щось перевезти. Комусь потрібно надути матрас, можна лягти. Тому, в принципі, варіантів дуже багато. Так, і далі зараз вам покажу по фарбі ще автомобіль. Так, це він пищить, тому що ми не вимкнули його. Дає про себе знати, що ключ не в автомобілі. Щоб ви не забули, що він працює. Досить зручно також, нагадує весь час. Так, і по фарбі зараз покажемо. І по склу потім далі також 103. Це в нас оригінал. Так, 72,7 оригінал. 99, 91,6 оригінал. 67. Так, дивіться, зовні у нас десь 80-140, а так от пригає, всередині 50-80. Тому все в межах норми: 85, 125, 125. Так, позаду у нас 102, 102, 103, 114. Так, 114, 133, 97, 112, 56, 103. Це все в мікронах, а не в міліметрах. Багато хто не розуміє трохи, як воно до чого. 97, 116. Так, і з цієї сторони зараз ще покажемо 116. Тобто вся в оригінальній фарбі. Так, і ще в нас... А ні, не дійшов одне крило. Забув. 106. 106. Так, все оригінал. Так, по склу у нас тепер оригінальне. Оригінальне. Де в нас там також оригінал, оригінал. Оригінал. Це також на фото все буде, можете передивитися. Оригінал, оригінал і оригінальне.
Тому максимально класний такий автомобільчик. Зручний для міста, навіть між містами можна їздити без питань. 300 км по трасі він проїжджає. Ну, є швидкісна зарядка, тому без питань, в принципі, і навіть на довгу дистанцію можна їхати. Повністю за годину автомобіль заряджається. Тому кого цікавлять такі автомобільчики, в рідній фарбі, SOH 100%. Наш номер телефону 096 07 9167, vashcar.com.ua, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. Внизу під відео є ці всі посилання, на сайті також є ці всі посилання, дублюємо. Також фотографії детально можете передивитися. Все показуємо по фарбі, по стану. Тому всім дякую за перегляд, звертайтеся, хто ще хоче встигнути по нульовому розмитненню, класні автомобілі, все під будь-який бюджет. Хто хоче дешевше автомобілі, є також і фарбовані автомобілі, підфарбовані, тому, але також в гарному максимально збереженому стані виглядають візуально, також класні. Телефонуйте, будуть просто дешевші автомобілі, зробимо без питань. Дякую вам за перегляд, до побачення, до зв'язку.